Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Також від побратима Піка з Чернігівщини отримав у подаруночок рукави з бензомаслостійкої гуми, яку, якщо не помиляюся, йому відправляв, а може й помиляюся, вже не пам'ятаю. Це трохи місяців тому було. Це у нас рукави забору повітря, саморобні на Б М П. Тому що ну, оригінальних, чесно, я уявлення не маю, де брати. Натомість ось у нас повний контур. Так, це обдув генератора. Це обдув генератора, це забірник на повну систему, дві їх штуки. Це, якщо не помиляюся, я взагалі відправляв зразок, бо це схоже, що я робив, мені здається. Може, я й помиляюся. Ну, побачимо. У будь-якому випадку також знайде своє місце на машинах. Дякую, Піке, береже-небудь. Разом боремо й поборемо.